Сьогодні у нас з вами урочисте свято, наш перший випускний вечір четвертого В класу. Перший випускний вечір – це завжди хвилююча святкова подія для всіх. Нехай попереду ще багато років навчання, але сьогодні можна відпочити і порадіти своїм першим успіхам та досягненням. Адже їх у нас чимало, і кожне, нехай навіть найменше на перший погляд, заслуговує на окрему повагу, похвалу і великі овації. Тож давайте привітаємо з вами найкращий клас, найрозумніших дітей, найуспішних, найусміхненіших, щирих, доброзичливих, дружелюбних учнів Карімова Ангеліна, Петруня Надія, В'язовський Михайло, Кетік Юлія, Кобзар Анна, Миронюк Вероніка, Несін Мирон, Нестеренко Кирил, Омельченко Тимофій, Рогожин В'ячеслав, Семенович Денис, Сивак Олександр, Сопина Яна, Шевелан Валерія.
Щасливими будьте в житті, прощавайте, як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас.
Сьогодні наше свято, бал випускний, пора цвітіння, а ми як лебедь на ній. Тепер належить нам майбутнє України і нам долати сходинки життя. Всі ми – надія ваша, гідна зміна. Ми всі це ваше світле майбуття. Сьогодні урочисте свято, і щоб відчути важливість хвилини, попрошу всіх присутніх встати, лунає гімн України.
Усьому світові серця свої покажемо, зібрались на святі, розумні, сміливі і гордо голосно ми з вами. Ми скажемо: доброго дня, а ми з України! Так, ми всі з України, так само з найкращої в світі країни, з тої, що не впаде на коліна, з тої, що шумить річками морськими, з тої, що пишається героєм своїм, з тої, про яку слава йде.
Доброго дня, ми з України. Зичимо щастя, добра і тепла. Те, що для кожної треба людини, і доля, щоб доброю ваша була. Завжди ми щиро добра всім бажаємо. І зараз несемо у свою доброту.
Кращої на світі країни, духом сильні, єдині ми, незламні ми позитивні.
Дорогі діти, дорогі діти, шановні батьки, сьогодні у вас дуже велике свято. Ви подолали першу сходинку у вашому шкільному житті. Ну, звичайно, ви прийшли в перший клас зовсім не такі, як ви зараз. Ви зараз виховані, красиві, розумні. Ви навчились і читати, і писати, і рахувати. Я хочу вам усім побажати щастя, здоров'я, великих натхненних успіхів в подальшому вашому навчанні під мирним, щасливим небом України.
Моїй Україні сьогодні війна не бачена ніхто людині. Весь світ пробудила страшна новина вночі о четвертій годині. Моя Україна вже сяво пожить, що сіють ракети і гради. І танк колони повзуть по полях, мов звір повела злого гада. Але ми не бачимо всіх життів війни, але ми знаємо, лиха в нас багато. Зруйновані міста, села, вітер плаче земля від
Безмежна вдячність і низький уклін всім, хто на захист став держави. Вічна пам'ять, хто поліг, щоб ми у мирі жили з вами. Шануймо пам'ять тих, хто загинув від рашистських рук хвилиною мовчання. Слава Україні!
Добрий день, дорогі наші рідні батьки і матусі, вчителі, любі гості та добрі друзі. Вас зібрали, щоб радість свою поділити. Ми доросліші стали, майже великі. Чотири роки ми чекали на цей день, а він настав так ласкаво.
Добре всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі. Ну та всі вже в доволі, ми лишаємося в школі. Обіцяємо завзято, ми з вас будемо приклад брати. Прожекторів поставити побільше, підлогу натерти до підлогу натерти до блиску, гостей помити, одягнути та доставити сюди.
Ваша величність, гості вже прибули, і всі охочі чекають на ваші розпорядження.
Ой, як мило! Чому мені раніше не доповіли? Прибути і доповісти мені про це? Кат, кат!
Ваша величність, ми вам говорили, вам навіть запрошення надіслали.
І де воно? Я вас запитую.
У вас в руках, ваша величність.
Ой, як мило! Кат, не треба рубати голову. А те... Якщо всі зібрались, ми можемо починати наш бал. Так, а з якого приводу у нас сьогодні бал?
Діти прощаються з початковою школою, прощаються з дитинством.
А куди дінеться дитинство? Раднику, чому мені не доповіли, що дитинство кудись іде?
Ваша величність, так ніхто не знає.
Я королева, я мушу все знати. І взагалі, що таке дитинство? Зараз же розкажи мені, а то голова з плеч.
Діти, допоможіть, розкажіть, підкажіть, що таке дитинство.
Веселі часи.
Приємний і часи, коли можна провести багато времени зі своїми рідними.
Як що? Куди йде дитинство?
Детективна агенція «Розшук» до ваших послуг. Що шукатимемо?
Дитинство.
Зрозуміло, тоді треба опитати, опитати, опитати свідків та запросити понятих, зібрати докази та покарати винних. Як виглядає дитинство? Яка вага? Який зріст? Особлива прикмета. Зрозуміло, тоді треба зібрати... Ой. Зрозуміло, повісимо орієнтовку. Розшукуєте, розшукується дитинство. Виглядає веселим, безтурботним, вага від трьох до сорока кілограмів, зріст від п'ятдесяти сантиметрів до одного метра п'ятдесяти сантиметрів.
Вчителька, неначе рідна мати, привела нас і її знати. Тут ми вчилися літери писати, речення складати, цифри додавати, малювати, все на світі ми хотіли би знати.
Слово для привітання та нагородження дипломом випускника четвертого класу надається директорові ліцею Берзлу Віталію Леонідовичу.
Добрий день, шановні колеги, шановні батьки, дорогі наші випускники. В перших своїх словах хочу привітати всіх нас із успішним подоланням дуже важливої сходинки, першої сходинки повної загальної середньої освіти. Я не помилився, коли говорю всіх нас, тому що вчились не тільки наші учні, вчились і вчителі, вчились ви, шановні батьки. І я впевнений, багато чого зрозуміли, зробили висновки, відкрили для себе багато чого нового. Сьогодні наші випускники мають чудову нагоду подякувати своєму класному керівнику Наталії Іванівні за ту материнську любов, за підтримку, за опіку, адже саме вона завжди була поруч, і коли наші діти були переможцями, і коли наші діти зазнавали якихось невдач, вона завжди давала гарні поради, завжди підтримала. Дуже приємно, що конфлікти, які виникали, шкільні, дитячі конфлікти, які виникали в нашому закладі, вони вирішувались конструктивно, вирішувались раціонально. Отже, підводячи риску, хочу сказати, що наші випускники дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року, випускники початкової школи, успішно опанували програму, і сьогодні вони отримають свій дуже важливий документ, який скаже про те, що готові до іншого рівня. І що буде далі? Наталія Іванівна буде з відкритими руками зустрічати першокласників, таких малесеньких, якими ваші діти були чотири роки тому. Наші випускники після важливого заходу, на який ми вас завтра всі, всі запрошуємо, завтра о восьмій тридцять в місцевому парку, міському парку відбудеться свято останнього дзвоника, яке символізує закінчення навчального року, потім тривалі канікули. За період цих канікул наші випускники, колишні учні четвертого класу, обов'язково підростуть, змужніють, стануть більш свідомими, стануть більш розкутими. І ми їх чекаємо першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року до п'ятого класу. Це вже буде інший формат навчання, це вже буде інший щабель повної загальної середньої освіти. Вони зустрінуться з цілою плеядою нових вчителів, у них будуть нові предмети, і в свої обійми їх прийме новий класний керівник. Я зараз хочу надати слово Альоні Михайлівні. Ми плануємо, що в наступному навчальному році у нас буде три п'ятих класи. Ось класним керівником у вашому класі буде Альона Михайлівна. Будь ласка.
Доброго дня. Е, Любі учні, ми вже з вами знайомі, працювали весь рік плідно. Вітаю вас з вашим першим шкільним таким випуском. Да надалі вас чекає новий етап в вашому житті – це нові предмети, вчителі й досягнення. Е, Я насамперед не хочу багато говорити, багато вже сказано. Хотілося б, щоб я для вас стала не просто вчителем, вчителем-предметником, а наставником, помічником та другом. Е, Я сподіваюся на те, е, що разом з вами наші наступні шкільні роки будуть плідними, цікавими та щасливими. Вас вітаю, попереду канікули, відпочивайте і будемо крокувати разом уже в п'ятий В клас.
Стосовно майбутнього, буквально кілька слів. Ви знаєте, що зараз рухається реформа освіти. За планом так, до першого вересня дві тисячі двадцять сьомого року всі навчальні заклади повинні бути приведені у відповідність до чинного законодавства. А це означає, що учні з першого по четвертий клас навчаються в початковій школі, з четвертого по дев'ятий базова школа гімназія, з десятий, одинадцятий, дванадцятий ліцей. Ліцей, академічний ліцей буде один на громаду або, можливо, навіть один на кілька громад. І першого вересня двадцять сьомого року це вже навчальні заклади повинні мати відповідну ліцензію. Тому Альона Михайлівна класним керівником в вашому класі буде до дев'ятого класу. Після дев'ятого класу учні, наші випускники сьогоднішні, будуть здавати зовнішнє незалежне оцінювання або мультипредметний тест.
За результатами цього оцінювання, хто набере необхідну кількість балів і бажає вступити до університетів, будуть вступати до академічного ліцею. Хто не бажає, не планує вступати в університет, хоче здобути робітничу спеціальність або не набере необхідну кількість балів, будуть навчатись у професійному ліцеї, це коледжі, це те, що було професійно-технічні училища. Це я говорю до того, що перший етап навчання був дуже відповідальний, тому що закладався фундамент. Другий етап ще більше відповідальний, тому що він дає поле діяльності і відкриває двері в майбутнє. Ми про це обов'язково будемо говорити нашим учням. І я звертаюся до вас, шановні батьки, давайте і ми це будемо мати на увазі, тому що знання – це основа. Хто буде впевнено себе почувати в освітньому процесі, здобуде міцні, гарні знання, того не буде ніяких проблем будови власної освітньої траєкторії. Той здобуде професію своєї мрії і займе те місце в житті, яке хоче зайняти. Ми, з свого боку, вчителі ліцею, будемо створювати всі умови для того, щоб дати можливість дітям здобути те, що вони мають здобути в школі. Дякую за увагу і зараз прошу підготуватись, тому що важливий момент випуску наших учнів. Я попрошу допомогти мені Наталії Іванівні, будь ласка.
Юлія Денисівна.
Випускник четвертого класу Келіх Юлія Денисівна отримує диплом випускника і медаль випускника четвертого класу ліцею. Ось такий диплом. Вітаємо, бажаємо всіляких успіхів. Вітаю.
Випускниця четвертого класу Миронюк Вероніка Едуардівна.
Вітаю диплом,
Випускник четвертого, випускник четвертого В класу Несен Мирон Ігорович.
Мирон, диплом випускника і медаль випускника. Де? Де? Ага, давай, медаль. Вітаю.
Випускниця четвертого В класу Алімова Ангеліна Журабаївна.
Ангеліна, вітаю. Ой, як би тобі красується. Обережно.
Випускниця четвертого В класу Безродня Надія Максимівна.
Надія, вітаю. Прекрасна медаль випускника. Наступний рік уже в п'ятий клас.
В'язовський Михайло Віталійович.
Вітаю. Так, чекаємо перше вересня.
Кобзар Анна Максимівна.
І з медаллю, і в короні тримай. Ну, королева повинна бути з медаллю, так? Вітаю тебе.
Нестеренко Сергій Валерійович.
Вітаю із завершенням початкової школи.
Омельченко Тимофій Євгенійович.
Вже перший диплом є. Це ж вже в наших випускників другий випуск, перший був в садочку, так?
Рогозін В'ячеслав Олександрович.
Вітаю, Олександр. І все до кольору, все в тебе синє буде. Вітаю.
Семенович Олекс... Семенович Денис Олексійович.
Ти вже випускник, вже дорослий.
Сивак Олександр Юрійович.
Так що всім будеш розказувати, ти закінчив вже початкову школу. Вітаю.
Собина Яна Олексіївна.
Я ж фотографію розкажеш, ти диплом. Тримай. Так. Поправиш потім получиться, що ти.
Шевела Валерія Андріївна.
Все? Так, приємна місія завершена. Ще раз вітаю всіх нас, вітаю наших випускників, бажаю цікавого, змістовного, насиченого літа і чекаємо першого вересня до нас п'ятий клас для того, щоб далі розвиватись, працювати і набувати. Дякую.
Вітання надається завучу початкових класів Зарі Наталії Вільямовні.
Шановні батьки, гості, дорогі наші випускники. Сьогодні дуже урочистий день і дуже гарне свято. Сьогодні випуск четвертого класу. Ще зовсім недавно ви прийшли такими маленькими, безпомічними. Вас за ручку привели мама, тато, бабусі, дідусі. А сьогодні ви вже такі дорослі, такі впевнені в собі, з певним багажом знань. Тож я хочу побажати вам, щоб ваші знання були міцним фундаментом для досягнення майбутніх успіхів. Шановні батьки, хочу вам подякувати за те, що ви виростили і виховали таких гарних, таких чемних, таких розумних дітей. Хочу побажати, щоб вони в середній школі, в середній, в середніх класах отримали той багаж знань, який їм знадобиться в житті. А вони, ну, це покоління, воно вміє пристосовувати, застосовувати своє життя, свої знання, пристосовувати до життя. Хочу подякувати і Наталії Іванівні. Це Молода, гарна, креативна, любляча вчителька, яка не тільки поділилася своїми знаннями, але е, поділилася теплом своєї душі, своєю любов'ю. Вона виховала ваших дітей чемними, ніжними, добрими, справедливими, прививала любов до всього. Тому я також хочу їй побажати, щоб е, перший клас, який вона буде от, ну, брати в цьому році, е, щоб ну, був такий же, як і е, ваші діти-випускники. Тому, шановні наші випускники, хочу побажати вам щасливої дороги у нове незвідане шкільне життя. На щабель ви стали вищими і сміливо вступайте в нове життя, долайте перепони, здобувайте життя, здобувайте знання. Нехай вам щастить на вашій на шкільній ниві. Бажаю вам гарно провести канікули, відпочити, набратися сил і з новими бажаннями до навчання ми вас радо будемо зустрічати першого вересня. Всього вам найкращого!
До вашої уваги пропоную музичний подарунок від випускниці четвертого В класу Собини Яни «Ой, дзвони, дзвонять».
Що ж, для нас, що ж для нас це звичайно. Хто сьогодні не працює, а зі мною ще й жартує, хто завдань той буде вам все ремонтувати. Все ми завжди працюємо. Коли скоро вам буде тяжко добратися, це війна ця клята. Ми подолаємо все, ми все змогли. Залишив школу все позаду. Опиналися на уроки ми та вже готові до нових етапів.
Пропоную вам музичний подарунок від випускника учня четвертого В класу Несина Мирона «Дзвінка дзвінок».
Мирону включать, ні?
Стійте! Я зрозуміла, я зрозуміла, дитинство нікуди не йде, воно назавжди залишається з нами.
Ну нарешті, ваша величність, ви здогадались, а ми про це давно знали.
Як знали? І мені не доповіли?
Нам так захотілося побувати в дитинстві, пограти, згадати.
І у вас це вийшло, як все цікаво. З дитинством прощаватися не треба, воно назавжди залишається з нами. А тепер нам залишилось подякувати тим, хто був з нами поряд ці роки.
Вам сьогодні щиро вдячні і батьки, і діти наші. Ви найкращі завжди з нами, наче справжня Україна мама. Вам ми завжди вдячні будемо і ніколи не забудемо.
Переглянемо флешмоб від наших учнів «Мир над Україною».
Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих білих людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Ти так довго терпіла, коли серце летіли, то страхи, хай ховати сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі держави, всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Присутні на шкільному святі, у радості живуть та в мирі, щоб на добро усі були багаті і щоб були ви всі здорові та щасливі. Ми вам дякуємо за увагу, бажаємо мирного неба, здоров'я і благополуччя в ваших родинах.